Так, вибираємося насіння, просушуємо ще поки на сонечку трохи, а потім заносимо в хату на лежанку тепленьку, і воно досихає. Це сьогодні все вибрав Володя. А всю кучу заложуємо компостну. Весь мусор сюди, все, який кабак, воно не свіжий. <laughs> Все сюди в кучу, бур'яни в кучу. Оце ось редьку почистили чорну і білу дайкон, якось так називається. От з моркви воно. Все сюди на кучу зложимо, і буде в нас компостна куча. Кабаки ще тут. Оце вирізала капусту. Капуста непогана, але треба, тут вирвали капусту, ну, бадилля з капусти гусям, а це нехай стоїть. Те віддамо, потім це будемо давати. Квіти треба вирвати, вже все відцвіли, сімена зібрала, а це вже вони примерзли. Яблучка зібрали, курочки бігають по городі. Я ж хто зна куди йдуть. Раніше в нас сусід все життя випускав кури. І вони це в нас гичку, помідори, все поб'ють. Ми ніколи не випускали своїх курей. А в цьому році ми далі вже синові віддали хату, а тепер далі живемо то сусіда нехорошого. <laughs> Тепер посіяв він травку там з краю. І ми рядом. Він не випускав курей, бо це ж підуть і на його травку. А як на нашу, то можна. Оце ж такий сусід. Ну що ти зробиш? Як батьки колись сказали, треба вибирати не хату, а сусіда. На жаль, у нас з одної сторони хороший сусід, а далі в кавичках хороший. Ну що ти зробиш? Людина живе по других принципах, як ми. Колись поїхала, була внучка в мене маленька, і поїхала я на дойку конякою. У нас кукла була коняка, а вона маленька була, внучка. А я її поставила отак коло себе, ногами держу її і їду на коняки. Бетони, а корови гарно доїлися, бетони стоять з молоком. При... Поїхала, приїжджаю, розпрягаю свою куклу, заводю її до себе До сараю, а в мене гості в сараї. Як ви думаєте, хто? Отой сусід, який не здоровкається, який проклинає моїх дітей, сидить на яслах, а його мама зараз покойна, собирає кізяк із кукли. А я кажу, я не зрозуміла. Вони не здоровкаються, не розмовляють, а прийшли до нас у сарай, ми загорожені, не побоялись ні собаки, нічого, але вони привикли ходити по чужому. Прийшли до нас, <laughs> і що ви думаєте, собирають кізяка. Я заходжу, а сусід каже, ні, мати його каже, та що, Люда, давай мирно, дружно. Я кажу, як вам не стидно, чого ж ви прийшли в чужий сарай, я ж до вас не приходжу. А вона каже, та давай мирно. А сусід каже, о, пожаліла какашку, каже. Та я не пожаліла какашку, а тільки таким людям жалко, правду кажуть, і сірника дать. Так, оце такі в нас сусіди. Ну нічого, дай Боже їм здоров'я, щоб вони жили довго-довго і нехай живуть. Так, вчора садила клубніку. То вспомнила про нехороше. Ще й привидиться, не дай Бог. Так, оце в мене така клубніка. Бачите? Посадила її. Та я не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, мабуть, відстань. Притоптала гарненько, дощик пройшов. Ось притоптала я гарненько їх. Дощик пройшов. І тепер оце в мене буде клубніка тут. Але ще пересаджувати є. Треба далі прибирати ось бур'яни отам. Та ще, мабуть, посадимо. Вже багатенько й посадили. Кицюнька, ти де був? Кицюнік. Біжить сюди до мене кицюня. І як ви думаєте, що хоче? На руки. <laughs> І тут ось у мене клубніка така. Ось. Так, зараз о, викину. Оце в мене ліщина. В цьому році посадила шість кущів ліщини, але, на жаль, осталося п'ять. Ну що, подивіться, хоче на руки, ну йди, іди на руки. Ось. Я хочу, каже, на руки. Мур, мурличе, вже на руках мурличе. Ти що сюди прибіг, га? Ну біжи, біжи, невдобно мені тебе держати одною рукою. Оце така ліщина, бачите? Ось, а тут кущ пропав, немає. А тут оце ще є п'ять кущів. Оце нагадала, піду викопаю ще ліщини та ще посадю десь, нехай росте. Я висилала е, трошки ліщини Одній хорошій людині. <laughs> Галя, якщо ти мене чуєш, там е, така кругла, то ліщина, а таки, така, горішок такий продовгостий, темно-коричневий, то фундук. Якщо попався, то фундук, а круглий, то ліщина. Оце таке. Оце ми таке вчора садили, прибрали тут площу і посадили клубніку. Це хороша клубніка, крупна, здорова. Треба ще посадити. У нас її багато, треба посадити. Малину ще не обрізала цю, а ту треба скосити воно. Попросю Володю, щоб скосив. А це ось заложуємо другу кучу компостну. Заложили в прошлому році. Там воно під низом, воно з навозом свинячим, воно гарно. А зверху тепер оце бадиля викидає, а потім навоз, і на той от ми її вивеземо. Куди ти поліз? Ну куди ти поліз? А, Тимко, ти куди поліз? Що ти там нюхаєш, га, Тимко? Вон кабачки осталися, вже вони такі тверді, та викинули. Кабаків у нас хватає, викинули виноград. Не зірвали. Треба, може, попробувати, якщо він не померз. Яблука обірвали, а під низом те, що опало, треба зібрати на гній. Ось курочка тут ходить наша. Ось пішли, пішли, Тимко, пішли додому. Пішли додому, хороший. Отак ми працюємо. Тут треба все згрібати листя, мусор. Ось з горіха вже опадає листя, та треба все на компостну кучу позгрібати, прибрати. Трошки ми щось не вспіваємо, чи ледачі, чи не вспіваємо, а Тимко біжить поперед мене. Він зна, що в хаті краще йому. Але проситься, на двір проситься, попроситься, побіг і біжить назад. Так, ну що, ще покажу вам. Зібрала ось тут у нас така, треба прибрати цей матрас. Уже ми тут не літом не буваємо. Бачите, зібрала я, ну що ти хочеш? Що? Зібрала, руки в баби грязні, баба редьку чистила. Хороший там, хороший. Зібрала сімена. Бачите, ось ось сухе, і як його потерти на руки, Воно остається, сімено остаються. Висохне, треба підвісити десь і буде посіяти. Амаронти такі в мене. Що ти хочеш? Ну що? Ну, каже, хочу вистрибнути на тебе. Поліз, поліз. А як оце не, не дивлюсь на нього, не реагую, то він бере, гризе телефон, хоче гризти телефон. Наче каже, погладь мене, погладь. Ой, хороший собачка. Так, отакі у мене справи. Ну що, пішла я працювати далі. Воно в мене хлопці ламають кукурузу. Племінник ось вже коте тачку. Вже половину вони виламали. Осталося ще половина.
Що, опять на виворіт?
Ну що, як кукуруза? Невірненька, да, в цьому році?
А є, попадається.
Нічого, хороше.
Байдуже.
Байдуже.
Да, хорошо.
Да. Ламаємо сьогодні кукурузу, зрубать, ні, скосе сікором і на кучу компостну, а тоді переложу я разним то листям, то кабаками, які не вспіває кормити, то якоюсь, то лім, виливаємо туди різне всяке. І так перегниває, і буде, і буде нам перегній. Раніше держали дві корови, телят, то ми не знали, куди дівати гній. І родило тоді гарно. А зараз держимо тільки свиней, перегною нема. То приходиться вже ложити компостні кучі. Ось дощі йшли, кукуруза не, некрасива така, негарна, да, Володь? Шелестить. Володь, як настрій?
Да. Нормально. Робочий.
<laughs> Робочий. Сонце світе, засвічує. Ох, ти подивись, як поламало, да? Бадиля лежить.
Може, ти хтось ночував у кукурудзу?
Ну, хто ж тут ночував?
Мало чого, хто до мене чи до тебе приходить.
<laughs> Не той вже, не ті роки.
Да, да.
Бачите, ось кукуруза. Ламаємо кукурузу, тоді сікором Володя скосе, шелестить. Да?
Люда, іди, не мішай мені працювати.
Всі кажуть, що ти такий працьовитий, кожного разу ти кажеш, щоб я тобі не мішала.
Отож, бач. Зараз приходить і мішає.
Володь, що в тебе на картузі за носорог? Що це означає?
І ти на що намікаєш, Людмила?
<laughs> Я просто питаю, що значить твій картуз, що там носорог намальований.
Ой, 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 ой.
Далеко. Вон, дивіться, далеко-далеко туди рядочки.
Угу.
Бачила, дивилась на каналі в одному, блогер показував, соняшник садили. І соняшник росте, Володя, один туди, один туди. І як отак стать, то рядки не видно, що рядки. Так цікаво було дивитися. А тут стоять, рядки видно.
Ну, це ж не той.
Ну да, це кукуруза. Так, ну що? Ти закрився, щоб тебе не видно було.
Да.
Так, пішла я. Давай, трудися, а я піду на вулиці тюльпани досаджувати, мабуть, буду. А ще в садку, а ще на городі хочу трошки посадити там коло двору. Так.
Це, Люда, мені треба йти.
Що, що?
Мені треба йти.
Іди. Я тебе що держу. Я зайшла ось всередину, бо там проти сонечка забиває. Ой. <laughs> З тої сторони, каже, Віталій пішов. Вони з тої сторони якраз сюди проходять чотири рядка, і тачка, виходить, в них повна. Ось так. Ось так ламаємо кукурузу. Працюють хлопці.